Це обладнання вже скоро допомагатиме боронити східні рубежі України. А поки очільники міста та області передають його командирам двох військових частин Зе Ес У та Нацгвардії. чотириста Еф Пі Ві-дронів, п'ять тепловізорів та два монокулярних приціли увійшли в чергову партію допомоги, яку Вінницька громада у співпраці з координаторами міжрегіонального гуманітарного штабу підготували для оборонців.
Це вже третя передача таких великої кількості F P V-дронів. Наше завдання – максимально допомагати нашим підрозділам, тим підрозділам, які звертаються, там, де воює і служить найбільше вінничан. Те, що і ми робимо. На сьогоднішній день вже шість тисяч F P V-дронів ми придбали, а наш план десять тисяч дронів.
Війна у двадцять першому столітті – це війна технологій, кажуть військові. А ударні дрони – розхідний матеріал, якого на передовій потребують постійно.
Вражають броньовану техніку, артилерійські якісь засоби, транспорт і навіть піхоту, бліндажі. І вони відіграють дуже велику роль, тому що такий маленький F P V може попасти в танк, там, в бензобак, і буде вже мінус одна техніка.
Ці дрони-камікадзе мають одні з найкращих характеристик – полегшений корпус та збільшена потужність акумулятора, що дає можливість довше знаходитись в повітрі. А ще вони здатні піднімати в небо боєприпаси вагою до півтора кілограма. Такі дрони бійці цієї бригади отримують вперше.
Ідуть важкі бої і так далі. І дрони зарекомендували себе досить добре. Якщо ми говоримо про конкретно цю партію, я думаю, що вона ще краще, бо ми, ну, дивилися складові, з яких складається цей дрон, і досить хороша комплектація.
Передали оборонцям і тепловізори та монокулярні приціли. Вони допоможуть вести бойові дії в темну пору доби. Перші служитимуть для розвідки на далеких відстанях, а другі коригуватимуть високоточні постріли по ворожих об'єктах. Такий запит військових Вінниця опрацювала в найкоротші терміни.
Підтримка Збройних сил – це пріоритет роботи Міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу. Всієї нашої команди працюють громади, працює в цій частині і обласна програма «Безпечні стійкі громади», другий етап конкурсу, який вже майже на завершенні, виключно на придбання того, що потрібно для підтримки наших військових.
Нові запити від військових Вінницька громада та міжрегіональний гумштаб опрацюють найближчим часом. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.